Вітаю! Ми продовжуємо вивчати чотирикутники, і тема даного відео – розв'язування простих задач на властивості ромба. На даний час ви знайомі з шістьмома властивостями ромба. І ось ці шість властивостей ми будемо використовувати при розв'язуванні задач. Перша задача. Знайдіть сторону ромба, якщо його периметр 4,8 дециметри. Що ми знаємо про сторони ромба? Перше, що їх 4 і вони однакові за довжиною. Що ми знаємо про периметр? Периметр – це сума всіх сторін. Отже, сума чотирьох однакових сторін 4,8 дециметра. Щоб знайти одну сторону, 4,8 ділимо на 4. Виходить, що сторона ромба 1,2 дециметри. Поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть другу задачу. Міркуємо аналогічно і отримуємо, що сторона ромба 70 мм. Третя задача. Сума довжин трьох сторін ромба 15 см. Знайдіть його периметр. Що нам дано? Сума трьох однакових сторін 15 см. Значить, кожна сторона по 5 см. А периметр – це сума чотирьох сторін. Отже, сума чотирьох сторін 20 см. Поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть четверту задачу. Міркуємо за тим же алгоритмом. Сума довжин двох однакових сторін 18 см. Значить, кожна сторона ромба по 9 см. Так як сторін 4, то периметр буде 36 см. П'ята задача. Знайдіть кути ромба, якщо сума двох з них 124 градуси. Що ми знаємо про кути ромба? Ми знаємо, що протилежні кути рівні, і ми знаємо, що сума гострого будь-якого з будь-яким тупим кутом 180 градусів. Оскільки сума не 180 градусів, а 124 градуси, значить, це не сусідні кути, не гострий тупий, а два гострих або два тупих. Причому вони протилежні, значить однакові. Отже, сума однакових кутів 124 градуси. Тобто кожен із них по 62 градуси. Виходить, що гострі кути по 62 градуси. Як же знайти тупий кут? Дуже легко. Сума будь-якого гострого і будь-якого тупого кута 180 градусів. Отже, тупий кут знаходимо 180, віднімаємо 62. І буде 118 градусів. Отже, гострі кути по 62 градуси, а тупі кути по 118 градусів. Зупиніть відео і розв'яжіть шосту задачу самостійно. Знайдіть кути ромба, якщо сума двох з них 204 градуси. Так як сума не 180 градусів, значить це сума гострого і тупого відпадає. Значить, це сума двох гострих однакових між собою або двох тупих однакових між собою. В будь-якому разі це сума двох однакових кутів. Отже, кожен із них по 102 градуси. Виходить, що це тупі кути ромба, і вони по 102 градуси. Отже, гострі кути по 78 градусів.
Сьома задача. Я одразу для задачі підготувала малюнок ромба. Читаю задачу. Висоти, проведені з вершини тупого кута, утворюють між собою кут 70 градусів. Отже, з вершини тупого кута я маю провести дві висоти. Висота – це відрізок, який проводиться з вершини чотирикутника до протилежної сторони. Проводжу спочатку до цієї сторони. Одна висота. І проводжу до іншої протилежної сторони, ось друга висота. Так от, кут між цими висотами 70 градусів. Потрібно знайти кути паралелограма. Перше, що я помічаю, ось цей чотирикутник. Зверніть увагу. Я знаю три кути з цього чотирикутника: 70 градусів і 2 по 90 градусів. Знаходжу суму цих трьох кутів. Виходить 250. 90 плюс 90 плюс 70, 250. І я знаю, що сума кутів чотирикутника 360 градусів. Дивіться праворуч. Отже, я легко вираховую четвертий кут. І четвертий кут виходить 110 градусів. 360 відняти 250. 110 градусів. Отже, тупий кут ромба 110 градусів. Значить, і другий тупий кут ромба також 110 градусів. Тупі кути по 110 градусів. Як же вирахувати гострі кути? Дуже легко. Третя властивість. Сума будь-якого гострого, будь-якого тупого кутів 180 градусів. Тупий кут 110 градусів, знаходимо гострий 180, віднімаємо 110, 70 градусів. Отже, гострі кути по 70 градусів, а тупі кути по 110 градусів. Самостійно розв'яжіть восьму задачу. Макет ромба я вже вам підготувала. Перевіряйте. Висоти, проведені з вершини тупого кута, малюнок такий же самий, утворять між собою кут 40 градусів. Знайдіть кути паралелограма. Алгоритм той ж самий. Знаходимо тупий кут через теорему про суму кутів чотирикутника, і він виходить 140 градусів. Отже, і протилежний кут також 140 градусів, тобто тупі кути по 140 градусів. Вираховуємо гострі кути. 180 віднімаємо 140 по 40 градусів. Отже, гострі кути по 40 градусів, а тупі кути по 140 градусів. Дев'ята задача. Знайдіть кути ромба, якщо його сторона утворює з діагоналю кут 50 градусів. Я виконала два малюнки, достатньо виконувати якийсь один, але чому два? Дивіться, у нас є дві діагоналі, коротша і довша. Нехай кут між коротшою діагоналю і якою-небудь стороною, до речі, неважливо якою, 50 градусів. І тут так само на другому малюнку кут між довшою діагоналю якою-небудь стороною 50 градусів. Далі ми міркуємо таким чином. Дивимося на п'яту властивість. Що ми знаємо про діагоналі ромба? А тут написано, що діагоналі ромба ділять кути навпіл, тобто є бісектрисами кутів. А що це означає? А це означає, що друга частинка ось цього тупого кута на верхньому малюнку також 50 градусів. І весь кут тупий 100 градусів.
І це вже дійсно так. Тому другий малюнок нам не потрібний, він буде некоректний, і я його забираю. Отже, так як діагональ є бісектрисою кута, в даному разі тупого, то значить тупий кут вона ділить навпіл. Отже, друга частинка тупого кута 50 градусів. І весь тупий кут 100 градусів. А раз ми знаємо, що тупий кут 100 градусів, легко вираховуємо гострий кут. 180 віднімаємо 100 і отримаємо 80 градусів. Отже, тупі кути будуть по 100 градусів, а гострі по 80 градусів. Зупиніть відео і самостійно виконайте 10-ту задачу. Перевіряйте. Тут уже дається кут між довшою діагоналлю і стороною ромба 20 градусів. Так як ця діагональ ділить гострий кут навпіл, то друга половинка гострого кута також 20 градусів. Таким чином, весь гострий кут 40 градусів, значить тупий 140. Відповідь: гострі кути по 40 градусів, а тупі кути по 140 градусів. 11-та задача. Знайдіть кути ромба, якщо його висота утворює зі стороною кут 30 градусів. У мене ромб АКПМ, я його назвала так, і проводжу висоту, краще проводити висоту з вершини тупого кута, якщо тут не зазначено. Отже, проводжу висоту і показую, що кут між цією висотою і стороною 30 градусів. Потрібно знайти кути ромба. Що одразу помічаю? Я одразу помічаю прямокутний трикутник КЦП. У ньому відомі два кути 90 градусів і 30 градусів. Тому за теоремою про суму кутів трикутника легко вираховую третій кут, кут при вершині П. 180 відняти 90 і 30. Тобто відняти 120. Виходить 60 градусів. Отже, гострий кут ромба 60 градусів. Обидва гострі кути ромба по 60 градусів. Легко знайти тупий кут ромба. Знаючи, що сума гострого, третя властивість, дивіться, і тупого кута ромба 180 градусів, знаходимо тупий кут 180 градусів, віднімаємо гострий 60. І виходить 120 градусів. Отже, гострі кути по 60 градусів, а тупі кути по 120 градусів. Поставте відео на паузу, самостійно виконайте 12 завдання. Малюнок я вам підготувала. Перевіряйте. Отже, проводимо висоту і знаходимо відповідні кути. Кут зі стороною 55 градусів. Відповідно, кут при вершині П, гострий кут 35 градусів і тупі кути по 145 градусів. 11. 13 задача. Знайдіть кути ромба, якщо кут між його висотою та діагоналлю, проведеними з одної вершини, 31 градус. Отже, вибираємо вершину, краще взяти вершину тупого кута, проводимо висоту і проводимо діагональ з цієї ж вершини. Так от, кут між висотою і діагоналлю 31 градус. Потрібно знайти кути ромба. Перше, що я можу обчислити, це третій кут прямокутного трикутника. Один кут 90 градусів, другий 31 градус, отже, третій кут 59 градусів. Далі я знаю, що діагоналі є бісектрисами кутів. Тому ось тут також 59 градусів. Таким чином, весь тупий кут ромба виходить 118 градусів. Тобто тупі кути по 118 градусів і легко вираховую, що гострі кути будуть по 62 градуси. Я вже не деталізую, думаю, що ви вже зрозуміли цей момент. Якщо ні, подивіться попередні задачі. Самостійно виконайте 14-ту задачу. Перевіряйте. Знайдіть кути ромба, якщо кут між його висотою та діагоналлю, проведеними з одної вершини, 40 градусів. Вираховуємо третій кут прямокутного трикутника 50 градусів. Так як діагоналі ромба є бісектрисами його кутів, отже, половинка тупого кута 50 градусів, друга також 50 градусів. І весь тупий кут 100 градусів. Отже, тупі кути ромба по 100 градусів, значить гострі кути ромба по 80 градусів. Тому що сума будь-якого гострого і будь-якого тупого кута у ромба 180 градусів. Отже, так. 15 задача. За даними малюнка знайти кути під номером 1 і під номером 2. Задачу можна розв'язати декількома способами. Я обираю такий спосіб. Перше, що я помічаю, що кут, суміжний з кутом 42 градуси, я можу вирахувати. І це буде кут ромба, кут при вершині Т. Цей кут 138 градусів. Теорема: сума суміжних кутів 180 градусів. Один кут 42 градуси, значить другий 180 мінус 42 – 138 градусів. Далі я бачу, що БТ – це діагональ ромба АБЦТ. А діагоналі ромба ділять його кути навпіл, тобто є бісектрисами кутів. Таким чином, ось ці половинки тупого кута по 69 градусів. Далі, оскільки протилежні кути однакові, то кут Б також 138 градусів, значить і половинки цього кута по 69 градусів. Таким чином, я отримаю, що кут 1 69 градусів. Відповідно, кут ТБЦ також 69 градусів. Але Ну і далі можна з трикутника BTC за теоремою про суму кутів трикутника вирахувати кут 2. Але я бачу інший спосіб знайти кут 2. Я помічаю, що ось ці кути, я їх виділила, подивіться, зеленим кольором, внутрішні різносторонні при паралельних прямих BC, AT і січні CT. А 7 класу у вас така є теорема, що при паралельних прямих і січній внутрішні різносторонні кути рівні. Тому автоматично я отримую, що кут 2 42 градуси. Знову ж таки, цей кут можна було вирахувати через трикутник BTC, знаючи два його кути. Але цей спосіб значно швидше і простіше, нічого рахувати не треба, просто уважно дивитись на малюнок. Отже, кут 1 69 градусів, а кут 2 42 градуси. Поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть 16-ту задачу. Перевіряйте. Перше, що я помічаю, що ось ці кути при вершині Т вертикальні. І тому цей кут також 56 градусів. БТЦ 56 градусів. Далі я бачу, що БТ – це діагональ паралелограма, отже вона ділить кут навпіл, тупий кут навпіл. Тому друга частинка тупого кута також 56 градусів. Відповідно, кут 1 виходить 56 градусів. Друга половинка тупого кута, тобто кут ТБЦ, також 56 градусів. І за теоремою про суму кутів трикутника вираховую другий кут. Кут під номером 2. Він виходить 68 градусів. Можна було розв'язати цю задачу і іншими способами. Знову ж таки, можна було побачити паралельність, внутрішні різносторонні кути і так далі. Я обрала такий шлях. Якщо ви обрали інший шлях, прийшли до таких же результатів, значить, можна вважати, що ви правильно виконали завдання, але іншим способом. 17-та задача. За малюнком потрібно знайти кути, позначені номерами від 1 до 7. Що я бачу? Я бачу ромб КHCB і в ньому проведені дві діагоналі СК і HB. Що роблять діагоналі з ромбом? Вони ділять його на 4 однакові прямокутні трикутники. Крім того, за шостою властивістю діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом, тобто вони взаємно перпендикулярні. Покажу ці кути ось тут, при вершинці О, там де перетинаються діагоналі, всі кути по 90 градусів. Далі я знаю за п'ятою властивістю, що діагоналі ромба ділять кути навпіл, є бісектрисами його кутів. Тому дуже легко прораховую кут 1. Він 28 градусів. Далі я вираховую кут 3. Можна так само вирахувати кут 2, вони однакові.
За теоремою про суму кутів трикутника. Два кути відомі 90 градусів і 28 градусів, отже, третій кут 62 градуси. Так само і сьомий кут 62 градуси, тому що діагоналі є бісектрисами кутів, тобто діагональ HB ділить тупий кут H на дві рівних частини, на два рівних кути по 62 градуси. Відповідно, кути 2 і 6 також будуть 62 градуси, по 62 градуси. Ну і легко зрозуміти або розрахувати, що кути 4 і 5 будуть по 28 градусів. Можна скористатись тим, що всі прямокутні трикутники між собою однакові. Ну і далі легко з малюнка це все побачити. Я не записувала відповідь, думаю, що на малюнку все видно. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте 18 завдання. Міркувати можна починати з будь-якого моменту, можна врахувати, що кут при вершині тупого кута 65 градусів, КМ – це діагональ, вона є бісектрисою кута, тому одразу вирахувати кут 2 65 градусів. Відповідно, кути при вершині С всі по 90 градусів. Далі вираховуємо кути, відповідно 4 і 7, вони також по 65 градусів. Далі кут 1 і 3 по 25 градусів і 5 і 6 також по 25 градусів. Міркувати можна різними способами, використовувати як прямокутний трикутник, так і властивість діагонали, використовувати теорему про кути паралелограма, протилежні кути рівні, сума будь-якого гострого і будь-якого тупого кута 180 градусів. Будь-якими міркуваннями логічними, да, які не порушують властивості ромба, властивості паралелограма, тому що ромб є паралелограмом, ви можете застосовувати в будь-якому порядку знаходити ці кути, в залежності від того, який спосіб міркування ви оберете. Головне, щоб ви вийшли на такі результати, які показані на малюнку. Тобто відповідні кути у вас вийшли з відповідними градусними мірами. 19 задача. Знайдіть кути, утворені діагоналями ромба з його сторонами, якщо кут ромба 136 градусів. Очевидно, що це тупий кут ромба 136 градусів. Нехай увесь кут при вершині К, увесь тупий кут при вершині К 136 градусів. Так як діагоналі ромба є бісектрисами кутів, тобто ділять кути навпіл, очевидно, що половинки тупого кута будуть по 68 градусів. Отже, кут між коротшою діагоналлю і стороною ромба 68 градусів. Знайдемо кут між довшою діагоналлю і стороною ромба.
Можна розглянути прямокутний трикутник будь-який, вони всі однакові, і за теоремою про суму кутів трикутника вирахувати третій кут. Ось цей кут, половинка гострого кута 22 градуси. Отже, кут між більшою діагоналлю і стороною ромба 22 градуси. Записуємо відповідь. Кут між меншою діагоналлю і стороною ромба 68 градусів, кут між більшою діагоналлю і стороною ромба 22 градуси. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте 20 завдання. Малюнок я вже підготувала. Отже, кут ромба 68 градусів. Очевидно, що це гострий кут ромба. Отже, половинки гострого кута по 34 градуси. Далі розглядаємо будь-який із прямокутних трикутників, немає значення, вони рівні між собою. І вираховуємо третій кут трикутника. Нехай, ось тут я його вирахувала, 56 градусів. Таким чином, кут між коротшою діагоналлю і стороною ромба 56 градусів, а кут між довшою діагоналлю і стороною ромба 34 градуси. 21 задача. Знайдіть кути ромба, якщо його сторона утворює з діагоналями кути, які відносяться як 2 до 3. Тобто одна якась сторона, нехай це буде сторона АК, утворює з одною діагоналлю кут 2х, а з другою діагоналлю кут 3х. Нехай АК утворює з діагоналлю АТ кут 2х, він менший, і АК утворює з діагоналлю КМ кут 3х. Нам потрібно знайти кути ромба, тобто два гострих кути і два тупих кути. Що я помічаю? Перше, що я використовую теорему властивість ромба, що діагоналі перетинаються під прямим кутом, тобто ось ці кути по 90 градусів. Далі я розглядаю трикутник АЦК і використовую теорему про суму кутів трикутника. Сума кутів трикутника 180 градусів. Отже, якщо 2х додати 3х і додати 90 градусів, то буде 180 градусів. Тоді 2х плюс 3х це буде 5х, і 180 переношу 90 зі знаком мінус, 180 мінус 90 виходить 90 градусів. Далі знаходжу х, обидві частини ділю на 5, виходить, що зліва х, а справа 18 градусів. Х дорівнює 18 градусів. Тоді 2х дорівнює 2 помножити на 18 – 36 градусів. Так як АТ діагональ, а у ромба діагоналі ділять кути навпіл, значить друга половина гострого кута при вершині А 36 градусів. І весь гострий кут ромба при вершині А буде 72 градуси. Отже, гострі кути ромба по 72 градуси. Далі легко вираховую, що тупий кут, тупі кути ромба будуть 180 мінус 72 градуси, 108 градусів. Використовую теорему про те, що сума гострого і тупого кута ромба 180 градусів. Ось така задача.
Можна було по-іншому зробити. Можна було вирахувати кут 3х, він би вийшов 3 помножити на 18 – 54 градуси, і тоді друга половинка тупого кута також 54 градуси, значить весь тупий кут 108 градусів. Тобто міркувати можна різними способами, як вам зручно, те, що ви першим помітили і можете застосувати. Самостійно виконайте 22 задачу. Повторюю, міркувати ви можете іншими способами, використовуючи відповідні властивості. Я зроблю аналогічно попередньому варіанту рішення задачі, так як в 21-му розв'язували. Отже, відповідно, я позначу ось цей кут через 2х він менший, а більший кут через 7х. Далі складаю знову ж таки рівняння, але я вже одразу враховую, що сума кутів 2х і 7х гострих кутів 90 градусів. Далі 9х дорівнює 90, значить х дорівнює 10 градусів. Тому кут 2х це 20 градусів. І весь гострий кут виходить 40 градусів. Тобто гострі кути по 40 градусів. Легко порахувати, що тупі кути ромба по 140 градусів. Ви могли міркувати. Ми розв'язали 22 задачі. При розв'язуванні задач ми використовували всі 6 властивостей ромба. Завдання уроку виконані. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!